Як засушити сухоцвіти влітку, коли все цвіте та пахне? Всім привіт! Ви на каналі Марсько. Літо – це час квітів та рослин, тому в цьому відео покажу, як сушити рослини трьома способами. Сушіння рослин та квітів розділяють на два види – це плоскі та об'ємні. Збираємо квіти, які ми хочемо висушити. Сушіння квітів і рослин в манці – це об'ємний спосіб, в результаті якого квіти залишаються такого об'єму, які вони є. Насипаємо в коробочку, в якій ми будемо сушити квіти, трішки манки та викладаємо наші квіти. Потрібно, щоб між ними була відстань, не притуляємо квітку до квітки сильно близько. Потім засипаємо зверху слоєм манки, так можна зробити ще один етап. Я розкажу лайфхак, який допоможе зберегти колір квітів. Квіти, які ми збираємося сушити, бажано збирати не сильно рано, коли вони ще на етапі розквіту, і не тоді, коли вони вже відцвітають. Через тиждень-два ми можемо побачити результат, який у нас вийшов. Я беру ситочку і потрошки висипаю манку в ситочко, і так я просіюю. Це відео я записувала приблизно місяць назад і можете побачити фото прикрас, які я вже встигла зробити. Вони будуть десь прикріплені. Не всі сухоцвіти у мене виходять ідеального кольору. Від цього залежить багато факторів, наприклад, час збирання квітів, їх вологість, температура та вологість в кімнаті, в якій вони сушилися. Не бажано ставити книгу або прес біля вікна, тому що коли на вулиці дощ, вологість повишена і квіти можуть зіпсуватися від вологості в повітрі. Бузок взагалі дуже ніжний і зберегти колір для мене виявилось проблемою. Сухоцвіти в силікагелі мені сподобались не всі, тому що силікагель, він як роз'їдає квітку, і деякі з них мені не дуже сподобались, а деякі вийшли гарно та зберегли колір. Тому потрібно експериментувати. Кожна квітка ідентична, вона має свій колір, вологість, м'ясистість, структуру, час цвітіння і навіть час сушіння. Для третього способу сушіння мені знадобилася книга та ватні диски. На ватні диски я виклала квітку або квіти і відрізала зайву зелень та залишила в книзі на тиждень або два. Сухоцвіти на ватних дисках мені подобаються найбільше, тому що там максимально зберігається колір та їх можна заливати епоксидною смолою у багато прикрас і у різних варіаціях. Також сухоцвіти використовують у свічковарінні. Цього року я багато сушила різних квітів весною та на початку літа. Після того, як я почала займатися епоксидною смолою, а це було більше року назад, виготовляти різні прикраси, сережки, кулони, гребінці, персні, я почала вивчати сушіння квітів різними способами.
Ці три способи, які я назвала, це ще не всі, які існують, але я їх використовую постійно. Також існує швидкий спосіб сушіння квітів праскою. Деякі засушують букетиками, троянди підвішують за ниточку бутоном вниз, так зберігається об'ємний вигляд квітів. Чи можливо зберегти ту красу, що нам дає природа? Ось з чого я почала свої думки, а потім діяльність мого хендмейд життя з епоксидною смолою. Запрошую вас в свій магазинчик в інстаграмі Marsko крапка U A. Крім книги, ватні диски з квітами можна викладати в прес. Його можна зробити самому або купити. Я взяла дві невеличкі дошки, виклала на одній ватні диски, а іншою приклала зверху та закріпила затискачами. Великої різниці між книгою та пресом немає, лише відрізняє те, що на дошку можна викласти більше ватних дисків з квітами та зеленню, ніж в книгу. А у вас був досвід сушіння квітів чи зелені? Якщо так, то розкажіть, який у вас вийшов результат та який спосіб використовували. Буду щиро вдячна за ваш актив та досвід. Можливо, у вас виникли питання? Пишіть, я на все відповім. Якщо сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь. Буду вдячна.